О, пішло, говори.
Ми вирішили проінспектувати, як в місті Львові роблять класно ремонт і всю остальну херню. Коротше, дороги у Львові нормальні, але їх завозять з Голландії. А ми будемо дивитися, як роблять офігенно українські львівські дороги. Все, повертай камеру на таку, блядь, трудягу.
А йдемо з спиною стоїмо.
Зупиняй поки що.
Та ні, то нормально, хай знімає. Що, у нас нема секретів. Переходимо. Ольга Фреймут віддихає.
Коротше, якщо ви подивитеся зараз наліво, ви побачите, блядь, що
Йдемо собі там в тіньок станемо. Я знімаю, говори, говори.
ви побачите, що всі працівники тупо пашуть як дурні. А, чекай, тут закрито, блядь.
Ну, що знімаємо? Що, Макс, бачиш?
А?
Що бачиш?
Бачу, Саша, сука, ніхера не происходит, блядь. Гроші з бюджету виділили, блядь, а працює, кура, три людини і пів трактора.
Півтора.
Півтора трактора працює?
Пише крас, бач? А бач, в них селфі-камера стоїть, отам вони показують.
То напевно. А, то селфі камера, і то на неї стоять люди, які непонятно, що постійно роблять.
Ну, вони на камеру працюють, Макс.
А то наші з вами гроші, між іншим, люди. Та-та-та.
Бач, тут нагадує Львів Fashion Week.
Коротше, тупо паше один чоловік, блядь.
Ну, за 10, зарплату 10, напевно, бере.
Зарплату бере 6. Земльов.
Соток.
<laughs> 6 соток, блядь.
Все, продовжуємо.